Якщо ви зараз знаходитеся в Парижі, у Франції, вам так само, як і мені, закортілося супчику з каштанів, то як це буде французькою мовою? А сказати так, щоб вас гарсон зрозумів просто миттєво, щоб він вас не перепитував, пардон. Увага за мною. Un velouté de châtaigne. Je voudrais bien un velouté de châtaigne. І якщо ви зараз дивитеся це відео і розумієте, що ваша вимова така, що в громадських місцях вас не дуже розуміють, і ви соромитеся зробити замовлення, бо ви думаєте, що вас не зрозуміють, то я вас запрошую на свій трьоденний практикум інтенсив з французької фонетики. Ми стартуємо вже завтра о 20-й годині за київським часом. Пропускати цього не можна. Це перший етап підготовчий до великого курсу фонетика, який стартує 11 жовтня. Запрошую вас, приходьте, вартість за 3 дні 12 євро. Ну, як дві чашечки кави, да, на Монмартрі. Або пишіть слово «акцент», і мій бот відправить вам посилання, де ви подивитеся, підберете собі тариф. І зустрічаємося вже завтра à 20h, час за Києвом.